Ну що, наше яблучко ми порізали, почистили і порізали дрібненько на ось такі кубики. В 2 яйця додаємо 3 столової ложки цукру, дрібку солі і ретельно перемішуємо. Потім додаємо 2 столової ложки олії. Потім додаємо пів стакану йогурту, білого йогурту. У мене стакан 250 мл. Додаємо сюди 10 грамів ванільного цукру. І знову ретельно перемішуємо. Тепер ми додаємо сюди наші яблука, які ми нарізали. І додаємо сюди ще родзинки. І це все ретельно отак от перемішуємо нашу красу. 350 борошна, столову ложку розпушувача перемішали і додаємо до наших яблук. Даємо поступово. Ось таке у нас тісто виходить. Ми потім беремо руки, мочимо в воду і робимо з вами кульки. Беремо так от ложечку, ложечкою набираємо, руки в нас мокрі. І крутимо такі от кульки, бачите? І кладемо на противень. Ось такі у нас кульки виходять. Випікаємо в розогрітій духовці при температурі 180 градусів до готовності. Також ці кульки можна обсмажувати в великій кількості олії на пательні або ж в сотейнику, де вам буде зручно, і випікати в духовці при 180 градусів до готовності. Ось така краса у нас виходить. Дівчата і хлопці, зараз буду пробувати на смак.